Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами будемо перевіряти білд варвара, який в нас буде грати через нищівний удар. Довго, я думаю, розбирати предмети ми не будемо. Якщо вам потрібен гайд на цього персонажа, можете знайти його за посиланням в описі. Я обов'язково залишу посилання на білд, який я використовую в цьому відео. Він зібраний по планеру, трішки змінилися гліфи, трішки змінився, скажімо так, наш парагон, але в основному суть залишилася та ж сама. Ми будемо перевіряти, наскільки високо може зайти цей персонаж, якщо їм грати на сезоні або якщо їм грати на звичайному режимі. Нагадую, що хоч всі класи, скажімо так, начебто понизилися в своєму рейтингу в таблиці, точніше не класи, а збірки, які були раніше. Але я не скажу, що ці збірки стали гіршими, вони навпаки стали кращими і більшими по урону, просто деякі збірки стали ще сильнішими, і тому збірки попередніх, скажімо так, режимів просто-напросто поки що не дотягують трошки по урону. Але ми все ж таки перевіримо з вами цього варвара і дізнаємося, де його можна використовувати, якщо, наприклад, ви хочете його зібрати. Відразу скажу, що я перевіряв цю збірку не один раз, тому я думаю, що вона знадобиться вам хіба що, якщо ви хочете пограти варваром, наприклад, на хардкорі. Або якщо у вас не виходить зібрати стійкого персонажа, який проходить таку активність, як Цитадель, я думаю, що також ця збірка дуже добре себе там покаже, тому що міць цього варвара дуже сильна, але сильніший його захист. Тобто, якщо вам потрібен якийсь стійкий персонаж, який зможе чудово себе показувати, скажімо так, в активностях, де нам не потрібно помирати, то це буде чудовий вибір для вас. Також, якщо ви хочете, наприклад, грати в ПВП, можете також зібрати подібного варвара. Єдине, що там зміниться, це ми будемо використовувати амулет унікальної епохальної якості, який буде нам давати більшу кількість здоров'я і практично з ним ми будемо безсмертні майже. Тому і сенсу зараз в ПВП великого немає, тому що якщо ви, наприклад, граєте в цю гру, то ви знаєте, що зараз майже немає персонажів, які, скажімо так, беруть участь у активності під названням ПВП, ну тобто гравець проти гравця, тому що білди не зовсім, я б сказав, рівні по силі в цьому режимі, і неможливо зібрати персонажа, який, наприклад, вб'є або варвара, або вб'є якогось некроманта, який грає, наприклад, через своїх міньйонів і може знаходитись взагалі поза картою і атакувати вас своїми міньйонами, і ви навіть нічого йому не зможете при цьому зробити. Тому, якщо ви, наприклад, хотіли дізнатися, яким білдом можна грати в PvP режимі, я думаю, що цей білд може знадобитися вам для PvP. Але якщо ви в PvP не граєте, ми просто перевіримо, наскільки далеко цей персонаж може просуватися по ямі, скільки в нас це займе часу. Ну, ви бачите, що 75 рівень він іде приблизно за 4 хвилини, тобто я б не сказав, що це найгірший показник, але не сказав би також, що й найкращий. Якщо вам цікаво, щоб я зробив огляд на новий білд цього персонажа, можете написати про це в коментарях. Якщо ви хочете побачити також збірку на цей білд, можете або передивитися відео, яке було саме про збірку через нищівний удар, або можу записати нове з усіма змінами, які відбулися у нас в білді. Єдине, що скажу, що білд не дуже сильно змінився з попереднього, скажімо так, з попереднього нашого відео. Єдине, що змінилося, це в основному закалки на речах. Ну, змінилося майже все, але суть не змінилася самого білду. Тобто його сила трішки вирісла, але я б не сказав, що на таку велику кількість, щоб дійсно його використовувати як основний білд. Єдине, чим може, в принципі, вам допомогти це відео, це перезібрати, наприклад, старого свого персонажа, який грав на цій збірці, ну або залишити його в спокої, тому що ви будете знати, чи є в цьому взагалі сенс. Якщо у вас, скажімо так, ідея просто пограти якимось іншим білдом, Незрозуміло, якщо чесно, як ми... Ага, мабуть, закінчився у нас берсерк. Як ми взагалі померли, якщо чесно. Тому що це майже нереально за цього персонажа, але видно, все ж таки реально. Якщо у вас, наприклад, залишився білд на цього персонажа, ви не знали, що з ним робити, можете перезібрати його по-новому планеру, там, де будуть трішки інші аспекти, ну, тобто грати їм можна. Якщо ви просто хотіли пограти через нищівний удар і хотіли просто, щоб він наносив якусь кількість урону, то можете передивитися план. А так, друзі, я думаю, що для вибору основного все-таки персонажа можна вибрати якийсь цікавіший білд. Єдине, що ми тут дізнаємось, це те, наскільки все ж таки далеко ми зможемо зайти. Я думаю, що геть високі рівні цей персонаж не зможе подолати, тому що йому все ж таки не вистачає більше урону, ніж захисту. З уроном тут вже нічого не поробиш, тому що цей клас і так був, точніше, цей білд був і так сильним два сезони підряд, якщо не помиляюсь, четвертий і п'ятий, якщо не помиляюся. Це була одна із найсильніших збірок, мабуть, в грі, яка могла проходити досить високий контент. Зараз ця збірка, я думаю, все ж таки підходить тільки для того, щоб грати в основному або в ПВП, або грати в цитаделі, там, де нам не потрібно помирати, там, де нам потрібна велика стійкість на босі. Як ви бачите, ну, якщо б ми ще не помирали, він би взагалі йшов чудово, але по часу, в принципі, більш-менш він іде 80 рівень ями. Я думаю, що геть високо ми не будемо підніматися по рівню, тому що нам буде достатньо інформації, мабуть, що з наступного рівню, скоріше за все, друзі. Тому що все-таки, бачите, що просідаємо трошки по демеджу. Ну, грати їм можна в будь-якому випадку. Якщо вам подобається цей білд, тим паче, якщо ви, наприклад, проходите якісь активності в відкритому світі, то він чудово підійде для того, щоб їх проходити. Тому що тут, в принципі, однокнопочний майже стиль гри. Нам потрібно всіх вбити нашим нищівним ударом, нашою базовою навичкою, яка відразу повертає нам всю лють після того, як ми вдаряємо по монстрам. Якщо ваша ціль просто проходити щось легеньке, скажімо так, то цей білд чудово підійде. Але по моїм підрахункам я бачу, що для того, щоб проходити високі рівні ями, він в нас не годиться, друзі. Ну, трошки позаймаємось з вами дурничкою для того, щоб ви знали, що саме може цей персонаж на вищих рівнях ями. Бо я цей білд, в принципі, вже зібрав, щоб ви його, наприклад, якщо хотіли зібрати для того, щоб проходити, наприклад, 100-й рівень ями, щоб ви його не збирали, тому що він для цього, друзі, не підійде нам. Потрібно буде вибрати якийсь інший. Ну, зате будете знати, що якщо ви хотіли зібрати все ж таки його, то для високих ям він в нас не підходить. Ну, в будь-якому випадку це поки що. Зрозуміло, що постійно змінюється список класів, які проходять ту чи іншу активність краще за всі. Тому я думаю, що, можливо, цей варіант розвитку колись все ж таки заграє знову. Поки що він знаходиться на такому рівні, що ми за 6 хвилин тільки но дібралися до боса. Хоча, якщо чесно, якщо не помиляюсь, 80 рівень ями, ну це 5 хвилин, точно не 6. Це через те, що ми померли одного разу і втратили час. Ну, приблизно 5 хвилин на моїй пам'яті проходиться ця активність, складність. До всього в нас ще, як ви бачите, не дуже сильно прокачані гліфи. Але я не думаю, що це геть сильно буде нам заважати. До речі, тоді поговоримо трошки про гліфи. Запитували Запитували в мене люди, що робити, якщо, наприклад, прокачав персонажа до якогось, припустимо, рівня. Ну, наприклад, ми докачали персонажа до 60-го. Буде окреме відео на каналі, скоріше за все, воно вийде або після цього, або перед цим.
Здравствуй. Куда мне направить молот?
То можу сказати, що можете зайнятися тим, щоб якраз прокачати ваші гліфи перед тим, як далі щось робити з вашим персонажем. Ну, в принципі, в будь-якому порядку це підійде. Давайте спробуємо все ж таки 85 рівень, побачимо, що там зможе наш варвар з вами. Можливо, спробуємо 90-й, але я думаю, що ми цим займатися не будемо. Хоча, в принципі, можна спробувати. Поки що, друзі, пройдемо хоча б 85 рівень. Ну, якщо ви не знали, чим зайнятися, то, в принципі, саме перше, що вам потрібно зробити, це прокачати максимально свої гліфи. Для того, щоб комфортно грати. Тобто хоча б до 46 рівня, тому що на 46 рівні відкриваються всі бонуси від наших гліфів. Далі, друзі, я б радив піднімати якість наших речей. Тобто, коли ми вже прокачали гліфи, йти, наприклад, в Helltide, там прокачувати свого персонажа паралельно вибиваючи речі для того, щоб краще почувати себе в тому чи іншому режимі. Тому що в Helltide випадає висока кількість речей з вірогідністю, що вони будуть з великим афіксом. Ну, а після того, як зібрали вже нормальні речі, то йти, мабуть, в орди, тому що там випадає наш головний ресурс для того, щоб прокачувати далі речі. Ну, а після цього повторювати все по колу, в будь-якій послідовності, яка вам подобається. Просто ви не зможете відразу прокачувати камені до найвищого рівня, якщо у вас погані речі і ви їх також не прокачали. Я б радив докачувати камені вже на тому етапі, коли ви зібрали повністю вже білд, який вам подобається повністю і вас влаштовує, прокачали його до останньої обробки, а після цього вже докачувати ваші камені, тому що вірогідність того, що вам випадуть кращі предмети, звісно, є, але на цьому етапі ви можете вже спокійно прокачувати свої камені по максимуму, тому що, ну, це буде більш вірогідно, що ви їх прокачаєте з більш кращим часом завершення ями, тому що у вас будуть уже прокачані речі. Після того, як ви прокачали, до речі, гліфи в ямі, вам, скоріше за все, не потрібно буде проходити цю яму тоді, коли вам не хочеться, тобто взагалі її не виконувати. Але б я радив її ходити, тому що велика вірогідність того, що якраз в ній вам випаде компас. А компаси важливі для того, щоб знову ж таки прокачувати наші речі. Ну, я вважаю так, що якщо гліфи вже прокачані, то в принципі, яму можна спеціально не ходити. Ходити, наприклад, якісь підземелля можна. Там також будуть випадати інфернальні компаси, або ходити завдання дерева. Тому що із скринь можна також отримати ті ж самі компаси, для того, щоб прокачувати наші речі. Якось так, друзі. Ну, ви бачите, що на цьому рівні в нас все більш-менш, але не те, що б хотілося для того, щоб цей персонаж мав можливість прокачати все ж таки свої гліфи до максимального рівня. Тому, друзі, я думаю, що 90 рівень ми, мабуть, пробувати з вами не будемо, тому що я не бачу в цьому великого сенсу. Якщо ви хотіли якось виправити свого персонажа, той, що грав через нищівний удар, то ви можете, звісно, виправити білд, але ви зможете їм проходити лише 80 рівень ями нормально, тому що, по моїм підрахункам, в залежності від карти, 85 рівень — це приблизно або 7, або 9 хвилин по проходженню. Тобто не самий найкращий показник, Для того, щоб постійно грати цим білдом. Перезібрати його, звичайно, можна. Відкласти речі десь в свою скриню. Для того, якщо вам цей білд, наприклад, подобається і ви хотіли б їм пограти ще. Але на даний момент, як ви бачите, збирати його виключно для того, щоб закривати високі рівні, цей білд, скоріше за все, друзі, не підходить. Він є виключно фановим. Він не є зараз найсильнішим. В двох сезонах він був одним із самих найсильніших. Там можна було пройти навіть 100-й рівень ями за 5 хвилин. Ну, і дещо змінилося взагалі в силі ям. Я думаю, що 100-й рівень на той час відповідає зараз приблизно 75 рівню на теперішній час. Тобто, якщо у вас раніше персонаж проходив 100-й рівень, і ви, скажімо так, думаєте, що у вас персонаж дуже сильно втратив по силі, це не так, тому що змінилася взагалі складність цих ям. Якщо у вас персонаж, наприклад, мог проходити на збірці через прислужників, через скелетів на некроманті спокійно 100-й рівень, то якщо ви зараз зайдете цим некромантом і спробуєте пройти 100-й рівень, я б вам порадив цього не робити, тому що спочатку спробуйте їм пройти взагалі 65-й. Можу відразу сказати, що цю збірку на некроманта точно зараз не варто збирати, тому що вона також не є однією з найсильніших. Ну, про різні збірки, я думаю, ми, друзі, з вами поговоримо в будь-якому випадку. Закриємо гештальт, я думаю, з нашим варваром. Я думаю, що після цього я зберу його все ж таки, цей білд, просто в скриню і залишу до кращих часів, тому що зараз є білди сильніші. Просто для того, щоб ви знали, як він проходить цю активність, ми її проходимо.
Трохи прикро, що відео навіть не захотіло чомусь записуватися. Навіть з третього разу не хоче гра мені давати нормально пограти з цього персонажа. От бачите, за 7 хвилин дійшли до боса, тобто 8 хвилин ми проходимо вже цей портал. Якщо ми навіть до шостої хвилини вб'ємо боса, то це буде 9 хвилин, як ми проходимо цю складність. Ну, приблизно так, як я і розповідав до цього. Ну, зате, друзі, тепер ви знаєте, яку складність цей персонаж може пройти. 90-й пробувати точно не будемо з вами. Якщо це відео було вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте інших відео на інші теми по грі Diablo 4, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Можете також натиснути дзвіночок. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня, друзі. Ну і зустрінемось з вами в нових відео. Дякую за перегляд.